Олександрович, 17 січня 1987 року. Сімферополь, 30 років. Український професіональний боксер, чемпіон світу в першій важкій вазі, олімпійський чемпіон 2012 року, чемпіон світу 2011 року, чемпіон Європи 2008 року, багаторазовий чемпіон України, заслужений майстер спорту України. Вагова категорія. Перша важка вага до 91 кг. Стійка, шульга, лівша. Зріст 190 см, розмах рук 198 см. Професійна кар'єра. Перший бій 9 листопада 2013 року. Останній бій 17 грудня 2016 року. Пояс WBO. Боїв 11, перемог 11, перемог нокаутом 10, поразок 0, нічиїх 0. Аматорська кар'єра. Боїв більше 300. Світова серія боксу. Олександр Усик завоював усі можливі титули любительського боксу і у жовтні 2012 року офіційно заявив про завершення аматорської кар'єри та перехід у напівпрофесіональну лігу WSB – Міжнародну боксерську асоціацію. Протягом сезону 2012-2013 років виступав за команду «Українські отамани». Загалом здобув 6 перемог, з них 2 достроково, та жодного разу не програв. Таким чином зайняв перше місце в індивідуальному рейтингу боксерів WSB у важкій вазі. Нагороди. Орден за заслуги другого ступеню 15 серпня 2012 року за досягнення високих спортивних результатів на 30-х літніх Олімпійських іграх у Лондоні, виявлені самовідданість та волю до перемоги, піднесення міжнародного авторитету України. Орден за заслуги третього ступеню 12 жовтня 2011 року за вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняного спорту, досягнення високих результатів, зміцнення міжнародного авторитету України. Найкращий спортсмен України 2012 року за результатами опитування на сайті Sport.ua. Дякую за увагу.